Ви дивитесь Код Історії. Уявіть собі світ, де трон – це не трон у розкішній залі, а ханський ярлик, невеликий шмат пергаменту з печаткою, який вирішує, хто буде правити і хто стане вигнанцем. Тут влада не передається автоматично від батька до сина. Щоб здобути її, треба вирушити у далеку столицю Золотої Орди, Сарай-Берке, пройти через підкуп чиновників, підлещування хану, а часто й підстави та зради власних родичів. Це світ, де сила меча часто поступається силі золота і язика. Світ, у якому ординські баскаки, ханські намісники, стоять вище за будь-якого руського князя. І ця гра на виживання тривала для московських князів понад два століття. Сьогодні ми розповімо, як Москва з маленького селища стала головним гравцем на шахівниці Улусу Орди. У тисяча двісті тридцять сьомому році монгольське військо під командуванням Батухана пройшлося вогнем по північно-східній Русі. Упродовж одного року були зруйновані Рязань, Коломна, Москва, Владимир, Суздаль, Ярославль, Твер та багато інших міст. Вижили лише ті, хто встиг утекти в ліси чи болота. Після завершення походу землі було поділено на улуси, кожен з яких підпорядковувався безпосередньо хану Золотої Орди або його наміснику. Москва на той час не була значним містом, це було укріплене селище з невеликим гарнізоном. Ключовою умовою правління став ханський ярлик. Без цього документа ти не мав права називатися князем, збирати данину чи утримувати військо. Хан міг видати ярлик будь-кому, навіть твоєму заклятому ворогу. Це перетворило боротьбу за трон на справжню гру престолів, де важила не лише сила, а й уміння догодити орді. Після смерті Данила Олександровича, сина Олександра Невського і засновника Московської династії, у початку чотирнадцятого століття трон перейшов його сину Юрію Даниловичу. Юрій зрозумів просту річ – перемога у цій грі залежить не від меча, а від зв'язків. У тисяча триста двадцятому році він вирушив у Сарай і домігся особистої зустрічі з ханом Узбеком. Там Юрій уклав шлюб із сестрою хана, Кончакою, прийнявши для неї нове ім'я Агафія після хрещення. Цей шлюб не лише зблизив Москву з Ордою, але й відкрив Юрію шлях до ярлика на Велике князівство Володимирське, що було символом вищої влади на Русі. Однак перемога Юрія була ударом по його головному супернику, тверському князю Михайлу Ярославичу. Михайло спробував чинити опір, але хан, роздратований його непокорою, наказав стратити його у Сараї. Це стало початком тривалої і кривавої ворожнечі Москви та Твері, яка тривала понад сто років.
Після смерті Юрія Даниловича трон перейшов до Івана Калити, тисяча триста двадцять п'ятий – тисяча триста сорок другий рік. Калита, на відміну від своїх попередників, не робив ставку на військову силу. Він розумів, що Орда цінує тих, хто забезпечує стабільний потік срібла і не піднімає повстань. Калита отримав від хана особливе право збирати данину з більшості північно-східних земель Русі та особисто доставляти її у Сарай. Це зробило його фактичним головним податківцем Орди у регіоні. За часів Калити Москва почала збагачуватися швидше за інших. Він скуповував у розорених сусідів землі, запрошував ремісників, зводив кам'яні храми. За легендою, саме за Калити у Москві вперше з'явилися білі камені Кремля. Водночас Іван вміло використовував ханську підтримку для політичної гри. Якщо якийсь князь відмовлявся платити данину, Калита повідомляв про це в Орду, і ханські війська знищували непокірного. У середині чотирнадцятого століття боротьба між Москвою та Тверю сягнула апогею. Обидва князівства прагнули бути першими після хана і контролювати збір данини з усієї Русі. Твер неодноразово отримувала ярлик завдяки щедрим дарам і вмілому використанню моменту, коли Москва втрачала вплив. Але Москва у відповідь використовувала доноси, звинувачення у змові з Литвою та закулісні інтриги. Орда грала на цьому суперництві. Хани розуміли, що сильна Москва чи сильна Твер можуть стати занадто незалежними, тому постійно змінювали фаворитів, змушуючи обидві сторони витрачати шалені ресурси на утримання прихильності Сарая. У другій половині чотирнадцятого століття на авансцену вийшов Дмитро Іванович, якого ми знаємо як Дмитра Донського. У тисяча триста сімдесят восьмому році він здобув першу перемогу над ординським військом у битві на річці Вожа. Кульмінацією стало тисяча триста вісімдесятий рік, Куликовська битва. Дмитро об'єднав війська кількох князівств, отримав благословення від митрополита і завдав поразки темнику Мамаю. Це стало першим великим сигналом, що Орда не є непереможною, але радість тривала недовго. У тисяча триста вісімдесят другому хан Тохтамиш, союзник Тимура Тамерлана, здійснив каральний похід, спалив Москву і змусив Дмитра знову присягнути Орді. Це була болюча нагадка, гра ще не завершена. п'ятнадцяте століття стало часом поступового звільнення Москви. Василь Другий Темний пережив довгу внутрішню війну, але зумів зберегти трон. Його син Іван Третій почав відкрито ігнорувати накази Орди. У тисяча чотириста вісімдесятому році хан Ахмат з великим військом рушив на Москву. На річці Угрі обидві армії стали одна навпроти одної. Стояння тривало кілька тижнів, але бою так і не сталося. Орда відступила, і це було сприйнято як кінець її влади над Москвою. З цього моменту ярлики залишилися лише в минулому, але політичні методи, вироблені за два століття залежності, стали основою московської державності.
Гра престолів московського улусу Орди тривала понад два століття – від тисяча двісті тридцять сьомого до тисяча чотириста вісімдесятого року. Це була боротьба не лише за трон, а за виживання в умовах постійного тиску, підкупу і зрад. Москва змогла перемогти завдяки вмінню вести переговори, накопичувати багатства і вчасно бити ворога, але при цьому успадкувала від Орди централізовану владу, жорстокі методи боротьби з опонентами та культ покори. Ви дивились «Код Історії». До зустрічі у нових випусках.